На Благовіщення у нашому місті вже кілька років поспіль відзначають свято сім'ї в очікуванні дитини. Найбільше уваги в цей день приділяють майбутнім матусям. Із тернополянками при надії спілкувались і наші кореспонденти.
Свято сім'ї в очікуванні дитини у Тернополі відзначають вже вчетверте. Символічно зазначають у міськраді, що саме на Благовіщення, адже тоді Діва Марія отримала звістку про те, що у неї народиться божественне немовля. У цей день для майбутніх батьків традиційно організовують низку різноманітних заходів – лекцій, семінарій, творчих занять. У міській лікарні номер два, де щороку з'являється на світ більше трьох тисяч діток, вітали майбутніх матусь. Жінки кажуть, для них це приємно та неочікувано.
Я думаю, що для кожної з нас сьогодні було дуже приємно отримати такий гарний подарунок від отця. І квіточки весняні нам також презентували. І тому, я думаю, кожна відчуває себе дуже щасливою, що на Благовіщення якраз вона в очікуванні свого дитятка.
Хтось із них цьогоріч вперше стане мамою, а хтось проходив це вже не раз. Однак для всіх, діляться жінки, очікування радісне, приємне і водночас хвилююче. Адже кожна хоче, щоб все пройшло якнайкраще, а дитина народилася здоровою.
Я знаю, що це все залежить від мене, тому я приходжу кожну вчасно в жіночу консультацію і вдячна дуже медперсоналу за доброзичливість, за розуміння.
Очікую на хлопчика. І оскільки є така нагода, я би хотіла подякувати своїй мамі, тому що нас шестеро в сім'ї. І зараз так само перебуваю в такому очікуванні приємному. Сьогодні в декрет йду. От, і ще трошки-трошки. І... <laughs>
Представники місцевої влади запевняють, незважаючи на труднощі, які зараз переживає наша країна, на дітях економити не можна.
Не дивлячись, на жаль, що держава впродовж останніх трьох років зовсім ні, ні одного гривні не виділяє на розвиток цього напряму медицини, міська рада постійно вкладає гроші в розвиток акушерства, гінекології, материнства, дитинства. В минулому році і першому кварталі цього року вже триста тисяч вкладено для апаратури для пологового будинку номер два.
У лікарні розповідають, допомагають також і благодійники – хто продуктами харчування, хто меблями. Спеціальне обладнання натомість з кожним днем вдосконалюється. Відтак виникає потреба регулярно його оновлювати.
Ці всі речі ми потихеньку плануємо і їх купляємо. Я не можу сказати, що ми стоїмо на місці, ми постійно оновлюємося. Да, є фінансові труднощі як в державі, так фінансові труднощі і в нас. Але поряд з тим фінансовими труднощами я хочу сказати, що в нас дуже багато є різних організацій, які нам допомагають.
Додамо, свято сім'ї в очікуванні дитини наразі святкують лише у Тернополі.